Нельзя передати цього горя, яке перенесла нам Росія.
Наша маршрутка і наш хлібовоз.
Вдруг якийсь такий страшний взрыв. Я давай скоріше від вікна тікати. Летіли навіть рами із клуба, дерев'яні рами. Страшно про це споминати. І, і досі десь машина гуркне, дверима класнуть, а в мене вже от, от такий страх.
Тиждень тому. Вони як почали о пів на п'яту ранку і закінчили наступного ранку о пів на п'яту. Всі сиділи люди е, добу, хто в підвалі, хто в погребі, хто взагалі поїхав там до Хотіні трішки подалі і так далі, хто в місті Суми знаходився. Цілу добу.